Вітаю! Сьогодні у нас черговий огляд електромобіля із Китаю на каналі VOLTauto. На цей раз від одного із автобрендів державного концерну B A I C. Як ви знаєте, під своєю назвою B A I C випускає багато моделей, але це загалом моделі з Д В З. Щоб відокремити паливні авто зі свого минулого від електромобілів зі свого майбутнього, у B A I C створили окремий автобренд під назвою ArcFox. І сьогодні у нас на огляді одна з його моделей – електроліфтбек ArcFox α-S. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Сама назва ArcFox перекладається з англійської як песець або арктична лисиця. Бренд з'явився на ринку Китаю дві тисячі сімнадцятого року, але у Beijing Automotive Group тоді ще не поспішала розвивати свої електромобілі як такі. Тому досить довгий час єдиною моделлю бренду залишався сітікар ArcFox Lite. На Женевському автосалоні в дві тисячі дев'ятнадцятому році ArcFox представив три прототипи – позашляховик E C F, спорткар G T Street і гоночне авто G T Track. Повноцінний розвиток електролінійки розпочався лише у дві тисячі двадцятому, коли місцевий ринок побачив серійний кросовер ArcFox Alpha T та суперкар G T. Седан Alpha S був представлений у січні дві тисячі двадцять першого року, а в другій половині цього ж року почалися його продажі.
ArcFox α-S – це середньорозмірний електроліфтбек. Як ви бачите, в екстер'єрі у нього немає нічого футуристичного, і для багатьох це буде якраз плюсом. Спереду знизу є подібність радіаторної решітки, і це добре, тому що в електромобілі також є що охолоджувати.
Електромобіль отримав такі габарити: довжина чотири метри дев'яносто три сантиметри, ширина один метр дев'яносто чотири сантиметри, висота один метр шістдесят сантиметрів, колісна база два метри дев'яносто один сантиметр, кліренс вісімнадцять сантиметрів. У кузові, крім його типу ліфтбек, варто звернути увагу хіба що на ручки, що висуваються.
Базова версія електрокара отримала один електродвигун на передній осі. Його потужність сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. У повнопривідній комплектації встановлено два електродвигуна. Їх загальна потужність триста двадцять кіловат або чотириста тридцять п'ять кінських сил.
Найбільша топова комплектація отримала електродвигуни, які в сумі видають чотириста сімдесят дев'ять кіловат або шістсот сорок три кінських сил. В ArcFox вирішили використовувати асинхронні двигуни з постійними магнітами, які, до речі, розроблені китайським ай ті-гігантом Huawei. Також від нього у цьому авто всі електронні системи, включно з радарами та камерами.
Покупцю на вибір запропоновано батареї з різною ємністю. Перша шістдесят сім кіловат годин, друга сімдесят чотири з половиною кіловат годин та найємніша дев'яносто три кіловат годин. Згідно з циклом підрахунку ен і ді сі, електромобіль може проїхати п'ятсот двадцять п'ять, шістсот три або сімсот вісім кілометрів відповідно.
Цікавий факт, вказаний у Вікіпедії щодо цього авто. У липні дві тисячі двадцять першого року в Китаї ArcFox α-S пройшов краш-тест. Цю модель зіштовхнули із електроседаном бі вай ді Han і ві. В результаті тесту інженери дійшли висновку, що Alpha S навіть безпечніший за флагман модельного ряду від бі вай ді.
Перед тим, як ми перейдемо до салону авто, я хотів би розповісти вам про найсвіжішу модель від ArcFox з цікавою назвою Kaola. Так, ви все почули вірно, а я не обмовився. У компанії дійсно вирішили поміняти місцями букви, щоб досягти такого ефекту.
У січні цього року було представлено компакт-вен Kaola. Модель розроблена спеціально для молодих мам. Конструкція та компонування компакт-вена оптимізовано для перевезення малюків. Ліві задні двері у моделі Kaola звичайні розпашні, а праві зроблені зсувними та електрифікованими для зручності відкривання. В ArcFox планують, що це авто жінка придбає ще на стадії вагітності. На другому ряду встановлено два роздільних крісла. Праве призначене саме для вагітних. У ньому можна їхати напівлежачи, поклавши ноги на опущену спинку переднього пасажирського крісла. В найближчому майбутньому електромобілю ArcFox Kaola тільки доведеться стати на конвеєрну лінію. Тому зараз повернемось до героя нашого огляду.
У салоні цієї моделі ви відразу звернете увагу на двадцятидюймовий екран з роздільною здатністю чотири ка. Це здвоєний дисплей, панелі приладів і головного мультимедійного екрана. Як бачите, рішення нестандартне. Авто з таким тачскріном рідко зустрінеш навіть на китайському автомобільному ринку.
Під екраном мультимедіа витяглася тонка смужка із сенсорними кнопками. Зліва від неї на самоті розташувалася кнопка «Старт». Всі елементи на передній панелі розміщено згідно з принципами ергономіки та практичності. Ще зверну вашу увагу на те, що передня панель та центральний тунель – це не одне ціле, як мінімум візуально. Дизайнери інтер'єру намагалися створити ефект того, що панель із шайбою перемикання режимів руху умовно висить у повітрі. Рішення знову ж таки нестандартне, а тому досить рідкісне. Але також маю сказати, що досить практичне. Між підлокітником і передньою панеллю є корисні ніші та підсклянники. Все зроблено досить практично.
Задній диван у цього електроседану комфортний. Посередині є підлокітник, що відкривається. Такий елемент частіше зустрічається у більших за розміром кросоверів, ніж у седанів. На його передній частині є панель з підсклянниками, що відкидається, а зверху є кришка неглибокої ніші.
Також хотів би звернути вашу увагу на рішення на нижньому рівні салону. Як бачите, всі килимки для підлоги прострочені спеціальним візерунком. У багатьох місцях є напис з назвою автовиробника. Подібного в інших авто, скажу відверто, я досить рідко зустрічав.
Об'єм багажника п'ятсот шістдесят літрів, але з перекинутою спинкою заднього дивану ви отримаєте тисячу триста літрів. Це очікуване збільшення, враховуючи тип кузова даної моделі. До цього під підлогою ви знайдете ще досить місткий підпільний пенал. Також зверніть увагу на висоту підняття багажних дверей.
Через те, що цей електромобіль із ка ен ер, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Вони розташувалися на передніх крилах. Ліворуч порт швидкого заряджання стандарту джі бі ті ді сі, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. Повільний порт стандарту джі бі ті ей сі, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете праворуч на передньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Посилання у описі.
Як вам ця модель ArcFox? На завершення хотів би зазначити, що, можливо, саме це авто одне з перших в Україні саме від цього виробника. Отже, якщо ви хочете виділятися в автомобільному потоці, то нам є що вам запропонувати. А купити будь-який електромобіль із Піднебесної ви можете просто та надійно у нас, найбільшого українського імпортера електромобілів із Китаю, компанії VOLTauto. Всі контакти під цим відео. А я прощаюся з вами до чергового огляду. Пока!